Файл не найден. Не врубається. Пархомчук Олексій. Склад команди FC Praimed. Цимбал Євгеній, перший номер Шеремета Віталій, другий номер капітан команди Паламарчук Юрій, п'ятий Покров Божий зараз буде виконувати аут на половині поля своїх суперників. Так, зараз Владислав Воронков розвертається і майже забиває. А ні. Я не доглядів, мені здалося, що там стійка. Ну, прикрили мені. І знову зараз забиває команда Покров. З м'ячем зараз був Шеремета. Знову Висоцький після того, як обігрався з Мироновим. Висоцький виходить, і Висоцький б'є повз воріт. Вбиває м'яч у Висоцького, але як верха в аут відпускає. Миронов зараз не дав м'яч. Не віддав воріт команди Покров Божий. І зараз удар по воротам і той на Антона Голумбівського. Антон Голумбівський втрачає м'яч в боротьбі з Мироновим Олексієм. Олексій Миронов з м'ячем віддає на Підгорського. Підгорський б'є і Підгорський забиває. 2-2. І Воронков зараз перехоплює передачу, яка була від Висоцького. Воронков віддає далі на Голомбівського. Голомбівський виходить один на один, і Голомбівський не зміг просто забити. Ті гравці, які просто віддають всі передачі на партнерів, тобто контролюють Підгорському. І Миронов зараз віддав довгу передачу бік Вержбицького. Там знову у них боротьба з Пономаренком за м'яч. Так, Воронков Віталій на Владислава Воронкова. І фолить зараз Вержбицький. Зараз буде Віталій Воронков пробивати пенальті і забиває він. Виграє він цю дуель.
Центр виконати. Так, Миронов. Довга передача на Підгорського. Підгорський. І Підгорський забиває. Миронов на Вержбицького. Сергій Вержбицький. Віддає на Миронова. Миронов далі на партнера і Шеремета. Вибачте. Зараз Воронков з м'ячем. Воронков на Віткіна. І знову. Проти Бережникова. Ну, зараз заробляють кутовий гравці команди Покров Божий. Воронков буде виконувати, віддає на Віталія Воронкова, той прострілює і забиває. Ну, він своїх суперників. Так, Миронов зараз віддає на Підгорського. Підгорський на Висоцького. Висоцький там повертає, п'ятою на Миронова. Що буде робити Миронов? Миронов обігрує. Буде прострілювати, прострілює і Висоцький забиває в пусті ворота. Намагався зіграти з Голумбівським стіночки, не виходить. І зараз Миронов вибігає в швидку контратаку, віддає. Віддає він на Вержбицького таку передачу. Що Миронов буде робити? Ні. Віталій Воронков перехоплює передачу на Вержбицького. Віталій Воронков. Віталій Воронков йде сам і пробиває повз воріт.